І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я буду знімати відео розфарбовую картину трьома кольорами челендж. Думаю, що ви бачили цей челендж у дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках, тому що якраз тоді цей челендж був дуже популярний. Звісно, що я трошки запізнилася з ним, але ось так. Тому що тоді я ще не була блогером і думала, що ж мені зняти, можливо, якісь челенджі, можливо, розгадувати якісь старі челенджі. Ось, я згадала цей челендж. Розфарбовую картину трьома, трьома кольорами. А спочатку я буду трьома фломастерами, потім, ні, спочатку трьома олівцями, першу картину, другу картину трьома фломастерами. Картину я, картини я буду розфарбовувати сама, тому що на цьому каналі я знімаюся сама. А, тому ось так. Сподіваюся, що вам сподобається це відео. А, якщо хтось не знає або не застав цей час, коли знімалися такі челенджі, я обов'язково вам поясню, у чому заключається фішка цього челенджу, що тут потрібно робити тощо. У мене є ось такі ось фломастери. Ось, ось такі ось олівці. Їх тут тридцять шість. А, та та ось такий ось, та ось такий ось, короче, та ось такий ось блокнотик. І в цьому блокнотикі є, е, в цьому блокнотикі є розмальовки. Зараз я вам їх покажу. Тут, до речі, також є олівці, але вони поганенько малюють. Ну і ними не користуюсь. Тут є ось такі ось розмальовки. Зараз нормально покажу. Ну і то, що тут вже інші розмальовки, але вони будуть повторюються. Як бачите, в мене тут вже трошки розмальовано, але ну нічого страшного. А зараз я виберу наугад взагалі розмальовки, і, звісно, я вам це також покажу, так само, як і покажу, як я буду розфарбовувати, вибирати кольори. Ну, таке. Так, ну ми починаємо. Ну що ж, це відкладаємо у сторону.
Е, значить, у нас є ось такі ось розмальовки. Е, будемо брати одну картинку звідси і одну звідси. Е, значить, зараз я просто буду ось так ось е, перелістувати розмальовки і, і з закритими очима наугад виберу любу картину. Я із закритими очима. Всім хай. А, і зараз я буду вибирати картинки всі, окрім розмальованих. Да. Окей. Я просто виберу ось так ось. О, ось така ось у нас картинка. Не сильно складно. Дуже добре. А, так, тепер переходимо сюди. Значить, тут у нас вже більше не розмальовано, точніше, ну тут всі не розмальовані. Тому вибирати буде набагато легше. Так, я ось таку ось картинку я виберу. Значить, це ми можемо закривати та відкладати. Значить, тепер вибираємо олівці. Окей, ось такі ж у нас тут є олівці. Зараз я виберу на рандом любий олівець. Значить, я закрила очі. Ау. Е, вибираю. Блін, <laughs> зараз. Один. Видно? Я ж видно. А, два. І давайте. Не знаю. Три. Ух ти. Ну, в принципі, не так уж і погано, як могло бути. Е, так, ще раз, якщо я там якось не дуже правильно показала, показую ще раз. І олівці в мене руки. Раз, два і три. Так, це відкладаємо. Тепер вибираємо фломастер. Так, ось такі ось фломастери у мене тут є. Зараз виберу любий. А, Е, раз. І три. Так, і ось такі ось що фломастери. Я вибираю тут же, насправді, трошечки гірше, але все одно не дуже погано. Значить, а, тепер давайте ми виберемо, яку картину будемо розмальовувати олівцями, яку фломастером. Так, давайте зараз. Енькі, бенькі, вареники, енькі, бенькі, ба. Окей, цю картину олівцями, цю фломастерами. Це відкладаємо, беремо це. Ну що ж, <laughs> ой, тепер розмальовуємо. Значить, ну, у нас тут не такий уж і великий вибір, що можна розмалювати. Ну, давайте по-перше розмалюємо сердечки. Сердечки, звісно, буду розмальовувати. А, це навіть не червоний, це помаранчевий. Пощастило, так пощастило нам. Нічого тут не скажеш. Ну, окей. Не дуже рівно, але нічого страшного. Зірочку ми також розмальовуємо, розмальовуємо помаранчевим. Твою наліво. Як вам таке? Продовжуємо. Олівець не дуже гарно, але малюємо тим, що є. Але, ну, малюємо тим, що є, або тим, чого вже немає. Продовжуємо малювати тим, що є. Не дивлячись на, не, не дивлячись на те, що у нас залишилося лише ось ця ось. Вона просто дуже зла. Корінь попала, але я малюю. Або не малюю, я малюю все ж таки. Ой, ёлки-палки.
Так. Ну, я так розумію, що це нам навряд чи більше знадобиться, тому що в нас є ще такі кольори. І у всякому случаї розмалювати якимось з цих кольорів фламінго буде краще, ніж мучитися з цим олівцем, блін. Ну, давайте розмалюємо пальму. Допустимо, з цим ось олівцем, він більш темний, буду малювати її е, стовбур. Плюс він більш наближений до коричневого. А це в нас сказав, він не зелений, а більш бірюзовий. Ну, ладно. Що я роблю не так? Що, наприклад, не так з цими олівцями і стержнями олівців? Ой, що мені робити? Це тут найцікавіше. Ну що ж, ось така ось пальма в нас вийшла. Класно. Тепер беремо, допустимо, ось цей ось олівець, да? Намалюємо цьому фламінго все. Помалювали. Тепер промалюємо, тепер промальовуємо перо. Буде в нас фламінго трошечки е- серебристий. Ну що ж, ось таке ось дзьоб і ось таке ось крило в нас вийшло. Тепер беремо, ну, ось той ось олівець і малюємо. Ой, тулуб цьому фламінгу.
Ось такий ось фламінго дев'яностих, вісімдесятих у нас вийшов. Тепер беремо цю ось картину, беремо ось ці ось фломастери і розмалюємо. Ой, та й випала. Ладно, коротше. А, значить, давайте ми візьмемо і розфарбуємо фіолетовий да, гарбуз. Да. Зеленим ми розмальовуємо, ми розмальовуємо ось цю ось частинку після серединки гарбуза. Значить, ну, а синім ми розмальовуємо ось цю ось частинку після зеленої. Ось такий ось що гарбуз у нас вийшов. Тепер ми беремо синій і розфарбовуємо синім полуничку. Полуничку у вигляді сердечка. Так, тепер розфарбовуємо ці ось сердечки.
Так, а зеленим ми розфарбовуємо, ми розфарбовуємо ось ось листочку. Так. Тепер давайте візьмемо це ось фіолетовий і розфарбуємо ним ось ось кружочок. Так, я тут трошки повиходила за край, але нічого страшного. Так, тепер давайте синім розфарбуємо, розфарбуємо ось трикутнички. Так, тепер беремо зелений і розфарбовуємо ним ось частину. А також о, ось цю частинку. Так, тепер беремо синій, розфарбуємо синім ці дві зв'язочки. А край цієї, а край цієї зв'язочки розфарбуємо фіолетовим. І ось така ось картинка в нас вийшла. Що? Будемо виставляти в музей. Я думаю, що так. Ось такі ось картини в нас вийшли. Я їх, звісно, виставлю у свій інстаграм-канал, у TikTok та у Telegram. А також, напевно, YouTube Shorts.
І ось так ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок і обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео. Чи сподобалася вам така рубрика, чи хочете ви ще більше таких відео, і, можливо, ви хочете, щоб я це від такі, щоб я зняла відео із цією рубрикою, але вже з кимось з моєї родини, наприклад, з мамою або зі старшою сестрою. Це все обов'язково пишіть в коментарях, напишіть, можливо, хочете побачити якусь іншу рубрику на моєму каналі. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім пока-пока!